Сьогодні хотів до вас донести ця особливість ловлі щуки ось в холодній воді. Можна було більш якісно там провести, вище підірвати і проводити не по дну, а над дном. Є! Будемо робити максимально повільну проводку. Це завжди працює. Ось так, друга покльовка. Друга покльовка. Є! Втащила. Є, втащила. Всім привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. І сьогодні такий приморозок зранку. Ми приїхали на озеро неподалік Львова і на під'їзді вже таки навіть задумались, а буде лід чи не буде. І тут є три озера в одному такому місці, і одне озеро покрилось льодом, саме те озеро, яке ми перше побачили. І ми вже таки подумали, ну все, треба шукати якусь нову місцину, куди поїхати. Але, на щастя, два сусідніх озера з відкритою водою. Тому сьогоднішня наша програма буде присвячена ось такій ловлі щуки перед самим льодоставом. Хоча погода в нас, скажімо так, ну, тішить спінінгіста. Рибака, який хоче половити з льоду, однозначно не тішить, але спінінгістів вона радує. Я вам прикріпляю сюди ось скрін прогнозу погоди, тому що багато хто мені пише: Назара, коли жерлиця, коли на лід. Друзі, з такою погодою на лід точно не скоро. Але сьогодні ми з Андрієм приїхали половити щуку, і я вам скажу так, у нас будуть досить таки різні тактики. Андрій ловить більшими приманками, трошки більшими огрузками. Я більше, бачите, привик такі менші приманки, малі огрузки, тобто більш такий підхід до невеликої спортивної щучки в умовах, що вона запресована. Ось сьогодні спробуємо порівняти, який з цих способів буде більш ефективним для щуки. Ми будемо просто ловити рибу і також зробимо батл між собою там на годинку чи на якийсь певний час, яка з цих приманок стане кращою. Так що, я думаю, це буде цікаво. Підписуйтесь на канал та слідкуйте. Розпочну я саме з ультралайта, паличка до 7. Ультралайтова така тема, це є свінг 2,5 або 3 дюйма, у мене зараз це 3 дюйма свінг і 1,5 грама голова. Зовсім легенька голова, тому що зимою для пасивної щуки будемо робити максимально повільну проводку. Це завжди працює. Очевидно, краще працює, ніж якщо робити швидку проводку. Ну, це мій такий погляд.
Перших 15 хвилин тишина, ну і поки зранку, бачите, кльову нема, тому що я вирішив першими закидами провірити це, а потім вже почати говорити. Ось, кльову нема, можу це точно сказати. Можливо, розклюється трошки пізніше, от зимою ніколи не вгадаєш, клює зранку, чи в обід, чи під вечір, завжди може бути по-різному. Ось, я хочу зупинитись зараз на снастях, які я взяв, і пояснити, чому я взяв саме такі снасті під ці умови. Дивіться, я сьогодні не планую ловити абсолютно великими грузами, а максимум це, я думаю, буде 3-4 грами, але попри це в мене з собою є вудочка в рості 2,7 метра і в тесті до 16 грам. Для чого я це зробив? Це я зробив для того, тому що є місця, де ми будемо ловити щуку на конкретних мілинах. Тобто глибина там буде 50 см, 70 см. І для того, щоб приманку на огрузці в 3-4 грами можна було більш якісно там провести, вище підірвати і проводити не по дну, а над дном, я взяв саме такий комплект, який і дозволить мені як і закинути далі, так само і вище підкинути на підриві. Другий мій комплект – це вже є класичний ультралайт в тесті до 7 грам, в рості 2,3 метра, і ним я буду працювати по класиці з вагами 1,5-2 грамчика. На обох цих комплектах в мене стоїть флюорокарбоновий поводок 0,47 діаметру, на важчому комплекті 0,4 нитка, на легшому комплекті 0,3 нитка. Он ганяє. Покльовок зовсім нема, але біла риба час від часу от вона гуляє по горі. Ну, якась тюлька, та стандартна кормова база, от щука тут, я так розумію. І навіть два рази було таке враження, що от виходила щучка, так розверталась за цими мальками. Можливо, треба зараз спробувати воблер покидати. Я почав з фіолета. Думав, фіолет зараз порішає, але на фіолет не взяло. Тому, я думаю, треба зараз поекспериментувати. Перше білий поставлю, друге дістану воблер. Тут маю, але цей, напевне, заглибоко піде. Дістану тіні Магалона і попробую ще на тіні Магалона. Але зараз хочу от саме білий колір спробувати ще.
Близько однієї години ми витратили на рибалку на першому озері, але покльовки досягти так і не вдалося. Ми прийняли рішення перейти на другу водойму і відправились в її найглибшу частину. Як ви можете бачити на карті глибин, саме другий берег і є найглибшим на цій водоймі. Це так звана зимувальна яма, хоча глибина там всього 1 метр. Але, як ви знаєте, в холодній воді риба справді шукає місця, де поглибше. Тому ми подумали, що саме там може бути щука, і пішли це перевіряти. Вирішили ми, що все-таки запатлимо, одна годинка, буде така у нас, значить, різниця. Я ловлю більше щучку легкими вагами, ультралайтовими, такими 1,5-3 грами. Андрій, він зазвичай ловить все-таки більшими грузами, от він зараз каже, ловить 5-7. Тому суть батла буде у нас якраз в тому, що який з цих способів і зайде більше щуці. Я буду пробувати більш легкими вагами, меншими приманками, більшими приманками. Андрій ловить тільки більшими приманками і тільки більшими вагами. Так що годинка часу, погнали. Так, треба собі щось саме жирне зразу вдіти. Воблер я знімаю, і в мене тут є біленький. От біленький на 2 грамах. Я думаю, це буде супер. Попробуємо так стартанути. Ми з Андрієм з цього берега ніколи добре не відловлювались, але у нас все-таки спільний друг Дмитро. Ми його YouTube канал дивимося. І тому ми знаємо, що з цього берега <laughs> можна нормально половити і щуку, і окуня великі попадаються. Ось, але в мене тут ніколи не клювало. Андрій каже, в нього теж ніколи не клювало. Не стою на одному місці, пробую так скоренько досить рухатись і проловлювати місця. Треба, якщо є активна риба, мені скорше в неї попасти, ніж в неї попаде Андрій. От біля куща вийшла якась риба, мені здається, могла бути щучка. Але я допрокидав свою приманку і тишина була. Є! Ах, звалилась, звалилась!
Я тільки підірвав з дна і зразу така тунька, я підсік і звалилась за секунду. Блін, перша покльовка була. Перша покльовка була. На 4 дюйма Easy Shiner, на джигрігу. Це паличка десь 2,5, 2,7 грама, точно не знаю. Ох, блін, перша покльовка. Позаду майже половина часу. Ми вже по одній покльовці мали, але риби поки що не зловили. Но до кінця зараз треба просто максимально піднажати. Треба відходити від нуля, треба перемагати в цьому батлі. Я думаю, зараз ще кидаю на цю приманку, на яку була покльовка, і потім ще хочу покидати воблер. Не бере на білий, будемо ставити тепер темний. Темний це в мене фіолет. Жесть, я навіть не поняв, що це покльовка. Я навіть реально не поняв, що це була покльовка. Вон зуби на хвості і хвоста нема. Так легенько, як окуньочок, так тринь-тринь. На зорі ледь-ледь відчутно. І просто от витягнув пів приманки. Є! Є! А, нарешті реалізована. Нарешті реалізована покльовка. Недалеко від берега, до речі, взяла. І просто впакувала в саму шахту. Чого там ті клювали в холосту якось так за край, якщо ця просто в шахту впакувала. Блін, нормальна така щука. Запуталась мені в траві. Опа, під сачиком її зараз. Опа, опа. Ха-ха, перша.
1-0?
1-0. Ну і от вона перша щука нашого батлу. То на двох аж з четвертої покльовки нам вдалося реалізувати її. Ну така щучка грамів, не знаю, 700-800.
Попередні дві били в хвіст. Ця, дивіться, як просто в шахту заковтнула. Easy Shiner в мене там стоїть 4 дюйма. Треба йти за інструментом, тому що так, без інструмента її не вдасться зняти. О, ну приємно вперше рибу все-таки зловити. От, будемо до кінця батлу. У нас ще, напевно, хвилин 15 лишилося. Так що є ще час зловити і другу, і третю. Будемо працювати. Ну все, можна нас відпускати. О, туди пішла щучкою. Не знаю, працюють тут воблери чи ні, але я щось так вірю в той воблер. До кінця нашого батлу 8 хвилин. Я все ж таки вертаюся до тої приманки, яка дала риба, і до кінця кидаю нею. Є! Дивись, тупо вернувся до білого. Вернувся до білого і взяла ще одна. Вернулись до білого і друга риба. Ну ця так легенько прикусила, така покльовка тут була не сильна. Покльовка не сильна, а ковтнула знов. Ковтнула знов, ого-го. Є друга риба. Я вирішив грати в ту гру, яка спрацювала. Я знову вернувся до білої приманки, до білого Easy Shiner, і ми просто продовжуємо бомбити от одну точку, тому що ми прогулялись по всій зоні і більше ніде не було покльовок. Тільки от в одній точці є покльовки. Це в мене вже четверта, в Андрія дві. В цілому от точка з рибою, реально, тут якась така є, чи щука тут стоїть, чи вона тут гуляє. Але саме в тому одному місці стаються покльовки. Дивіться, знову показую. Добре ковтнула риба, з'їла мою приманку. І ця така, блін, вона така грубенька, порівняно з попередньою, ця така значно-значно грубша. Ну що ж, показую останній раз. Ось така приємна щучка. До кінця батлу 3 хвилини. Зараз, думаю, я її звільню акуратно, сфотографую, відпущу, вже не буду поспішати.
Відіграли ми наш батл. Ну, було цікаво, тому що ми дійсно так повпирались в цю зону, знайшли конкретне скупчення, отримали тут покльовки, спіймали рибу. От, але якби дійсно, якби не цей батл, я би так само пройшов тут, за 10 хвилин все прокидав і більше би не вірив, що тут стоїть риба. А ми дійсно потратили десь півгодини, щоб отримати першу покльовку. Але після того зрозуміло, от вона тут стояла, вона тут, в принципі, клювала. Так що я вважаю, що наш батл був потрібен і дав нам цю важливу інформацію, яка їй пригодиться і сьогодні, і на наступних рибалках. Так що продовжуємо ще тут ловити. Так ось, якщо ще повертатись до батлу, то все ж таки бачите легкий груз і виходить, ну, більш повільна проводка. Вони дали більше покльовок, ніж важчий груз. Ми зараз вже рухаємося по озері. І ми зробимо ще один батл трошки пізніше на іншому озері. А зараз просто половимо в нових місцях. Дивіться, які тут є кущики, корчики. Думаю, тут всюди може стояти щука, тому ми зараз тут станемо і будемо з іншого кута, виходить, прокидувати ці місця. Вийшло сонечко, стало тепленько. Навіть зараз вже рукавиці буду знімати, бо дійсно тепло стало. Але я вам скажу так, от з мого досвіду, то для щуки сонячна погода – це не дуже добре. Зазвичай щука на більшості водойм краще ловиться в пасмурну погоду. Є певні винятки, та я попадав в своїй практиці на водойми, де дійсно клювало от саме коли сонце виходило і починало добре світити, а в пасмурні дні рибалка була погана. Але в більшості все ж таки щука – це та риба, яка любить дощик, пасмурну погоду, ну і аж ніяк не сонце. Перемістились ми на ще інше озеро. Зранку тут було все в кризі, але зараз крига вже від берега почала відходити, тільки от трошки далі від берега є лід. І в цьому озері також є щука, і на мій погляд в цьому озері якраз є найбільші щуки. Ми тут ловили ще десь 3 роки тому таких щук там по 3-3 з копійками кілограм. Цього року, ви можете пам'ятати, у мене було відео літом, я на оберталку тут такого окуня десь на 800 грам якраз з цього місця втулив. Так що в цьому озері якраз є більша риба, лід сходить, будемо пробувати його також пробивати.
В обідню пору ми прогулялися знову по всіх озерах, але покльовок це не принесло. І я прийняв рішення повертатись на ту водойму, на якій і вдалося мені отримати декілька покльовок та спіймати щук. Але я не пішов одразу в те місце, яке давало покльовки, а зупинився по дорозі ще одному. Тут також була ямка близько 1 метра, і в цій зимувальній ямі також жили щуки. Є! Втащила. Є, втащила. Ох, ця більша, друзі, ця більша. Вийшла на гору. Ох, як крутиться. Взагалі брикатись не хоче, пасивна зимова, та? Але тут такий берег, я навіть не знаю, як мені тут її приймати. Я навіть не знаю, як мені її тут приймати. Блін. До води тут не підійдеш. До води тут не підійдеш. Як брати рибу нема. Ну, покльовка була гарна. Покльовочка була гарна в тої риби. Що ж, прийдеться якось її зараз тут піднімати. Блін, на вудочці не піднімеш. Вона дійсно важка, на вудочці не піднімеш. О, ходи сюди. Ходи сюди, щукенція. Ох, блін, важка. Пальці ріже, шнур, пальці ріже. А, було боляче. Це було боляче. Але, друзі, гарна щука. Це вже гарна щука. Це вже така буде за кіло, напевне. О, краса. Наші походи по інших озерах не спрацювали, там повна тишина була. Ми вернулись на те озеро, де ми батлились. Я ще не дійшов до тих місць, став просто по центрі озера прокидати. І непогана така покльовка. Ну і щука, дивіться, вона більша. Вона більша. Дивіться, яка гарна щука. Це така, кіло з копійками вже. Знову ж таки, вона файно впакувала мою приманку.
Так само, як і попередні. Дивіться, як вона впакувала ізі шайнера. Класна щука. Це класна щука. Хочу її сфотографувати. Друзі, найсвіжіша інформація з моїх рибалок, з моїми рибами завжди є в моєму інстаграмі. Ось так, зловив рибу, сфотографував, зразу в інстаграмчик розказую, що, як, на що. Так що, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Давайте, друзі, спробую так підсумувати ту ідею, яку сьогодні хотів до вас донести. Ця особливість ловлі щуки ось в холодній воді. Чому потрібно використовувати легкий груз, для чого це потрібно, які плюси, які мінуси цього. Дивіться, пасивна щука, вона не буде ганятись за приманкою, яка плаває швидко, різко, яка від неї тікає. Тобто вона розуміє, що це для неї нераціонально. Їй потрібно якусь хвору рибку, яку легко спіймати. І коли ви використовуєте малий груз, ви можете зробити повільну, плавну проводку. Саме на неї щука і частіше всього буде клювати в холодній воді. Так само цей легкий груз дозволяє вам задати приманці такої максимально вальяжної гри. Хвостик буде грати більш плавно, тому що грузик буде менше діяти на приманку, з меншою силою її тягнути, і гра приманки буде більш такою плавною. Ось це все, на мій погляд, добре впливає саме на те, щоб щука пасивно клюнула. Є і мінус. Мінус того, що легку приманку ви не зможете закинути так далеко. І якщо щука все ж таки у вас стоїть на дуже далекій дистанції, вам прийдеться виконувати далекі закиди, відповідно ставити великий груз. Тоді, на жаль, не вийде подавати цю приманку так плавно, так акуратно. Але це вже, скажімо так, винятки з правила. Все ж таки взимку, на мій погляд, якщо є можливість, обов'язково треба використовувати маленькі, легенькі груза. Ось в моєму випадку тут глибини метр, я використовую грузики 1,5-3 грамчика. Ось такі зовсім не важкі для того, щоб подавати свою приманку повільно. Є! Блін, з такою класною покльовкою вона взяла. Приманка тільки падає на дно, тільки приманка падає на дно. І такий бемс, так, треба перейти, перебігти за щукою, біжимо, біжимо, біжимо. Ой, дивіться, друзі, тут я знайшов значно кращий берег, де її можна буде значно легше прийняти. Ось так.
Ось так, друга покльовка. Друга покльовка. Ах, бореться, бореться зубата. Краса, це краса. Ходи сюди, щукенція. Я вже так взяв. Опа! Риба. Риба! Так, не вимазуйся, та не вимазуйся. Боже, замазала мене. Друзі, і четверта моя риба. Дивіться, яка довгенька. На паузі тукнула. Пауза, впала до дна. Бемс. І є. Гарна щучка. Ах, зійшла, зійшла, дивись, вон заворот лишився. Так легенько тикнула. Блін, я там вже рази 4 точно протягнув, і вона тільки з п'ятого разу десь клюнула. Друзі, ну ось такою риболовля у нас вийшла вже на вулиці обідня пора, і нам треба на сьогодні її завершити. Нашу таку, скажімо, коротку рибалочку, та? Але дивіться, я надіюсь, що ідею того, що ловити щуку в холодній воді треба більш повільною проводкою, більш легкою огрузкою. Надіюсь, цю ідею я до вас доніс, показав на прикладі, на практиці, як це все виглядає. Зробили батл, скажімо так, ще раз довели цю всю штуку. І все ж таки, ось цих 4 щуки, ще декілька покльовок було. На цьому, в принципі, і все. Гарні щучки, зимові щучки, приємні щучки. Зранку приїхали, стояв лід, зараз льоду вже нема, але, в принципі, в нас зараз фактично кожної ночі ось така ситуація. За ніч трошки прохоплює корочку, а за день це все сходить. Вночі прохоплює корочку, за день все сходить. Тому, друзі, нагадую, що льоду, скоріше за все, найближчим часом на каналі не буде. Я, звісно, що хотів би вийти відкритися, зловити якусь там щуку на жерлиці, але, самі бачите, погода не дозволяє. Ось, буде спінінг, будуть щучки, будуть окунці, будуть річки. Так що ви обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всі ці відео, ставте дзвіночок, натискайте ваш лайк та залишайте коментарі. І зустрінемось з вами вже в наступному відео. Па-па!